Друзі, всім привіт! Розкажу рецепт коротко, як готувати джин класичний в домашніх умовах. Значить, за основу я взяв алкоголь домашнього виробництва, на дріжджах первак, подвійна перегонка. Це в мене друга банка, тут шістдесят три, перша була там близько сімдесяти, ну неважливо. Достатньо шістдесят-сімдесят відсотків достатньо для приготування джину. Отже, для приготування джину я підготував вам інгредієнти. Значить, нам потрібно аніс. Це все на три літри алкоголя. Аніс два грами, фенхель два грами, бадьян два грами, іссоп два грами, кардамон два грами, дягель чотири грами, ірис п'ять, ялівець вісімдесят. Його треба пожмякати, зараз я власне цим і займаюся. І цедра лимона одного, там дев'ять грамів у мене вийшло. Отже, оці всі інгредієнти додаємо у банку і будемо настоювати чотирнадцять днів, кожен день перемішуючи банку. От, значить, висипаємо аніс. Пішов. Фенхель. Таке все ароматне. Клас. Зірочка бадьяну одна, вона два грами і важить. Іссоп. Ой, класно. Кардамон. Дягель. Можна поламати його, щоб краще насичався. Так, ірис. Корінь ірису я теж його поламав. Так. Цедра лимона. Це, можливо, і багато буде. Там треба десь п'ять грамів. Ну да, ладно, буде трошки, трошки лимоном віддавати більше. Цедра лимона є. Так. І основне це ягоди ялівцю. Я їх положив у пакетик і треба їх обов'язково пожмякати для того, щоб вони швидше розкрили свій аромат.
По рецепту повинно бути вісімдесят грамів. Я взяв трішки менше, бо ну, я їх там купував, у мене їх двісті грамів було. Так я його розділив на три частини, там по, по сімдесят грамів. В принципі, достатньо буде. Ось так. Переминаємо всі ягідки. Ой, аромат який, слухайте, взагалі бомбічний. Новим роком так запахло. Ой, клас. Ну, власне, я його і готую до Нового року. В минулому році теж готував. Дуже сподобався мені цей класичний рецепт. Е, є ще у мене карпатський. Теж, ну, я його купував, не сам готував, а купував ці всі інгредієнти. Е, карпатський е, зроблю трошки пізніше, оскільки зараз брага настаюється, ще буду, буду ще переганяти, потім уже зроблю. А це поки що роблю класичний. І, до речі, цей джин у мене буде іще і блакитного кольору. Пізніше покажу, як це все робиться. Все натуральне, без ніякої хімії, без ніяких фарбників. Ой, просто неймовірний запах. Друзі, вам це не передать, чесно. Пакетик аж мокрий став, покрився маслами ялівцю. До речі, кому цікаво, оці всі інгредієнти продає людина з Карпат. Досить приємні ціни. Все можна робити в домашніх умовах. У нього дуже великий вибір, там і калгановки різні, і зубровку можна робити. І, ну, коротше, дуже-дуже багато всього. Е, я в нього купляю вже не перший рік. Все натуральне, все гарне, ніяких зауважень немає. По його, по його ж рецептах і його інгредієнтах робив уже такі напої, як абсент, самбука, джин, калгановка, зубровка, перцовка. Все дуже класне, все смачне. Джин у нього декілька варіантів, є карпатський, є класичний. От. Так що, кому треба, можу дати ко- координати. Я, власне, і є адміністратором групи цієї у Вайбері.
От. Так. Ось так зачиняємо. І все перемішуємо. Ось така красота. Заворожуюча, правда? А колір буде такий жовтий, то як посередині з'являється, він буде такий темно-темно-жовтого кольору. Все, відправляємо цю банку на, е, в темне місце для того, щоб настоювалося чотирнадцять днів. Кожен день цю банку треба збовтувати, щоб всі інгредієнти розмішувалися. Після того, як е, е, пройде чотирнадцять днів, це все діло настоїться, тоді треба буде зробити перегонку. Це вже буде, власне, в моєму випадку третя перегонка. Тобто ця, цей алкоголь подвійної перегонки очищений вже, от, а ще буде третя перегонка. Третя перегонка, ну, у мене звичайний апарат із сухопарником, я відбираю п'ятдесят грамів голів і далі е, беру до шістдесяти градусів. Е, Думаю, що більше не варто брати. Ну, треба дуже контролювати цю, е, цей процес, оскільки от від п'ятдесяти, від шістдесяти до п'ятдесяти відсотків при, при третій перегонці такий специфічний запах з'являється, я його вже не брав. Тобто я до шістдесяти догнав, а потім в окрему ємність збирав ще від шістдесяти до п'ятдесяти, оцей проміжок, він насправді, там було його близько ста грамів, і запах такий специфічний, я його не став використовувати, вилив його. І далі хвости, я їх брав, ці хвости, і хвости використовував у наступних алкоголях, тобто і переганяв хвости, і інші цукрові додавав оцей джина. Ну, такий класний запах дає, дуже, дуже чудово. Тому рекомендую хвости відібрати. Там їх небагато буде, грам двісті-чотириста може, я не пам'ятаю. Але в цілому вони дуже ароматизують наступний алкоголь. Такі справи, дивіться, підписуйтеся, далі буду показувати процес перегонки після того, як настоїться. Зараз у мене настоїться самбука, ще п'ять днів десь постоїть, буду переганяти. Готуються нові браги. Ну, такі справи. Всім гарного дня, до побачення.